Вже багато симуляторів дронів ми бачили, більшість з яких націлена на рейсинг. Але останнім часом дрони почали з'являтися як частина геймплею у багатьох тактичних мілітарі-шутерах. Про це ми вже говорили у одному з відео, яке ви, звісно, можете глянути одразу після цього. Але була певна прогалина у світі симуляторів – нестача українського проєкту про українські дрони на війні. І не щось фанове і аркадне, як Death From Above, де треба підривати зелених чоловічків, які тягнуть за собою пралки, а повноцінний сим. Вітаємо на каналі Phoenix Drones. Сьогодні ми поговоримо про свіжий проєкт від українських розробників FPV Battlegrounds. Але перед цим підпишіться та поставте вподобайку. А тепер починаємо. Що ж таке FPV Battlegrounds? Це в першу чергу спроба створити повноцінну навчальну платформу для військових. Розробники вже зараз за запитом видають безкоштовні копії військовим частинам. Питання лише в тому, наскільки їх продукт зараз необхідний. Ігролад тут складається з кількох місій, у ході яких ви будете виконувати завдання оператора FPV дрона у деяких локаціях, схоже, що на сході України. Хоч про це нам і не кажуть. У ході завдання вам треба знищити певну кількість ворожої техніки та піхоти, при цьому можна обрати на свій камікадзе дрон боєприпас, який впливає на розмір вибуху та бронебійність. Очевидно, що проти танків та піхоти треба різні підходи. Я встиг облітати кілька мап у різних місцях, і хоч змінюються цілі, додається ворожа техніка, в окопи саджають особовий склад, але відчуваються вони однаково порожніми. Крім того, можна не переживати за вогонь по своїм, на мапі усі цілі ворожі. Щодо саунд-дизайну, дешево, сердито, але реалістично. Кожен, хто чув, як працює артилерія поруч, ніколи не забуде цього. І тут на полі битви завжди лунають віддалені черги автоматів та виходи й прильоти арти. З мінусів незрозуміло, куди йде більшість пострілів, адже на мапі, окрім ворожих військ, нікого немає. Іноді видно приліт в пусті поля. Таке відчуття, ніби окупанти вирішили перекопати поле задля розваги. Тим не менш, коли підлітаєш до піхоти, вона може відстрілюватись і навіть збити ваш дрон. Тож літати варто з маневрами, особливо над окопами. Це плюс, як для навчального симулятора. До речі, про політ. Відчуття дрону в повітрі досить специфічні, адже вага дрона впливає на його політ, особливо порівнюючи з польотом на малих дронах у LiftOff та в DCL. Окрім того, вежі з РЕБ псують картинку на екрані. Але якщо переглядати реальні відео з поля бою, то зрозуміло, що все ж тут сильно пом'якшені реальні перешкоди сигналу, через які часом відеосигнал стає взагалі ледь доступним. Хітбокси на техніці теж присутні. Не можна просто влетіти у випадковий піксель техніки та знищити її. Треба обрати необхідний кут, аби атакувати вразливу частину вантажівки, танка, ППО чи вежі РЕБ. З веселого, якщо вдарити товариша Леніна снарядом, то почуєте.
Ленина свалили.
Шкода тільки, що жодних візуальних ефектів від його знищення не буде. Взагалі, щодо графіки, це дуже сира гра. Видно старання розробників, попадання в необхідну кольорову гамму, але моделі простенькі, замість деформацій знищена техніка позначається суто димом, а поверхня часом починає блищати, ніби щойно помитий лінолеум, навіть якщо передбачалось, що це покрита травою і брудом місцевість. Це, скоріш за все, не задумка, а баг з неправильно обраною характеристикою матеріалу в Unity, на якому гра, до речі, і створена. Перед придбанням я ознайомився з відгуками і, не дивлячись на те, що у багатьох були скарги на те, що гра нормально не працює з пультами, я без проблем одразу підключився з Radiomaster Boxer. Довелось лише трохи погратись з налаштуваннями, аби все було як і в інших симуляторах. Наразі гра коштує 400 гривень без знижки, і якщо розробники продовжать покращувати симулятор, їх не шкода. Поки що FPV Battlegrounds знаходиться у стадії відкритого раннього доступу, і з виходу патчу 1.0 в грудні отримала вже два оновлення з багфіксами та додаванням нових механік, що хотілося б побачити в майбутніх оновленнях. Нові цілі, зокрема розвідувальні крила ворога, бо ми вже бачимо, як FPV застосовуються для знешкодження БПЛА. Цілі для ворога, хоча б у вигляді умовних укріплень з шкалою цілісності, аби був сенс швидше знешкоджувати артилерію та танки. Повноцінний режим тренування, а не просто повтор тих самих місій. Нові типи FPV або навіть БПЛА, бо якщо у симулятора є навчальна мета, варто враховувати як розвідувальні БПЛА та камікадзе, так і скиди і мобільні РЕБ. Кращу систему перешкод та радіозавад з більшим впливом на керування. Покращену симуляцію погодних умов, бо сніг та дощ тут навіть не на рівні Skyrim, гри 2011 року, а вітер хоч і налаштовується, але не особливо відчутний, навіть на максимальних значеннях. Кращу поведінку техніки противника. Зараз вона або стоїть, або їде з дуже вже малою для зони бойових дій швидкістю, що робить влучання та переслідування надто легким. Як би там не було, симулятор цікавий та з дуже обмеженим бюджетом досягає потрібного результату. Але роботи ще вдосталь, і тільки від розробників залежить подальший успіх. Звісно ж, ми чекаємо і на вихід його головного конкурента Ukrainian Fight Drone Simulator, який хоч і виглядає краще на скріншотах, але все ж ще не вийшов, в той час як Battlegrounds вже встиг випустити кілька патчів. Як вийде, обов'язково зробимо огляд. А щоб ми знали про вашу зацікавленість, підпишіться та поставте лайк під відео. А на цьому все. Ви були на каналі Phoenix Drones. Ще почуємось.